Ну і користуючись нагодою, друзі, пропоную кожному із вас спробувати свою вдачу. Давайте, раз вже так сталося, влаштуємо нашу традиційну вікторину «Вгадай вагу пійманого мною трофея». Вгадуйте вагу цієї щуки в коментарях до цього відео на нашому YouTube-каналі, прямо під цим відео. Один учасник, один варіант відповіді. Пишіть з точністю до десяти грам. І вже через тиждень, на хвилиночку, в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу в першому закріпленому коментарі та в описі під відео, я опублікую результати. Ого! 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 А що це щука? Щука ріже по флюру, блін. Трофейна щука клюнула. Блін, ріже по флюру собака. А, друзі, втулило так втулило, але я відчуваю, що попав, попав на зуб. Да, мотає головою, це знову якась п'ятерка. Друзі, взяла трофейна щука під вечір, да, он вона. Відразу відчувається, як ріже зубами по флюру, блін. Дивіться, що творе. Треба, треба фрикціончик. Ой-ой-ой, як вона тре. Я розжимаю народ фрикціон, тому що ходе, ходе по зубам. Дивіться, он її видно. Ух, бляха, там здорова щука. Кілограма чотири-п'ять мінімум, я думаю. Дивіться, бачите, он як вона пре. Ну, не можна форсувати, тому що я відчуваю, що... Я відчуваю, що... Тут вона, вона сюди йде, Петрівна, давай. Бо я відчуваю, як вона... Ой, дивіться, це ще більше. Друзі, це п'ять точно. Ну що, народ, якось так розпочинаємо нашу сьогоднішню вечірню рибалку. Дивіться, та вона не лізе в кадр. Це кілограмів п'ять, п'ять з половиною мінімум щука. Дивіться, яка руслова, і щось вона, бачите, кровить, бо заїла в самі зябра. Вон, бачите, все в грязюці, ну не дуже естетично, я все розумію, проте, проте подивіться на Наталію Петрівну, яка голими, голими руками тільки що у цього кракадоса ловила. От, була в нас щука чотири двісті до цієї, от, а це вже явно за п'ять. Блін, я після підсічки відразу відчув, що щука, тому що вона терла, бачите, по флюру і могла перетерти. Хоча так сильно прям не посікла. Неочікувано, друзі, але факт. Отакий другий вже за сьогодні трофей у вигляді руслової класної щуки порадував просто неймовірної сили ударом. Не можу тримати цю рибу однією рукою, вона дуже важка. Подача була просто віддай спінінг. Вирішив поекспериментувати. У нас з Наталією Петрівною була така тривала обідня перерва, відпочили, тому що днем риба в нас не клювала, тільки зранку половили. Я думаю, ту риболовлю ви можете передивитися в минулому відео на нашому каналі.
Вийшли половити після обіду, і перша покльовка – отакий крокодил. Другий за сьогодні, друзі. Я не очікував, не очікував, що можна зустріти на, здавалося б, судачій локації, де ми розраховували ловити судака, відразу декілька трофейних щук. Ця щупаха заїла дуже глибоко, зараз при вас буду діставати приманку. От, тільки но витягнули її на берег, її начебто паралізувало, тому що двійники в пащі, туди пальцями не полізу і Петрівні не дозволю. От, треба їх берегти, нам ще катушку крутити тими пальцями. От, тому зараз будемо діставати приманку, давайте зробимо це разом з вами. Все трішки таке грязне, бачите, ну тут такі берега, що щоб взяти рибу, треба заморитися дуже сильно. До речі, наші фірмові зєвнічки, бачите, саме на трофейну щуку, оцей у мене зєвнік, щука біля п'яти кілограм, блін, стрьомно лізти, карцанга нема, є тільки отакий інструмент, такі кусачки. Головне, щоб вона зараз не відкрила хавало. Ну дивіться, я не буду коментувати, ви самі все бачите, в якому стані і кольорі поролонова рибка, і що було з рибою відразу, як вона вийшла на берег. Вона дуже глибоко взяла, і відразу після підсічки я сказав, що це щука, адже відчув, що вона сильно хитає головою і тре зубами по флюру. Саме для цього я використовую товстий діаметр, як для судака, нуль шістдесят три, от саме на випадок, коли трапляється отакий приколяс у вигляді трофейної руслової щуки. Ну що, друзі, всім доброго вечора. І дійсно, як бачите, доброго. Десна продовжує нас дивувати. Вже другий трофей за сьогоднішній день. Друга потужна така класна руслова щука з центра річки. Цього разу на нашу улюблену поролонову рибку Dancing Fish від профмонтажа. Вийшли з Петрівною після обідньої перерви поджигувати. Чому пішли на обід? Тому що риба перестала клювати. Був вихід зранку, ми половили доволі непогано, піймали декілька судачків, гарну щуку на чотири двісті. Все це діло ви можете подивитися на нашому каналі в минулому випуску. От, і потім кльов як відрізало. Тому ми пішли на довготривалу таку паузу, відпочинок.
Перепочили, от, і під вечір вирішили спробувати свою вдачу ще раз. І тут, бачите, вдача така, кілограм на п'ять під'їхала. Загалом можна вже збиратися додому. Ця покльовка зробила цей вечір незабутнім. Давно я не отримував такого задоволення, щоб отак прийти з берега, завалити п'ятірочку на мою улюблену дев'яносто дев'яту саваду. Продовжую ганяти її в умовах берегового джигу. Трьохметрова, далекобійна, класна палка. Як бачите, справляється з трофеями. Чотирьохтисячна стела в мене стоїть і шнурочок одиничка по Японії. До речі, теж одноіменна савада, восьмижилочка. Пройшла тест-драйв, дві трофейні щуки взяла майже на затиснутому фрикціоні. Тому шнурочок раджу, друзі, вже, вже покатав по трофейній рибі. Це новиночка, яка зовсім нещодавно вийшла. На жаль, так склалися обставини, що друга щука заковтнула дуже глибоко. На березі була як паралізована, багато втратила відразу крові, адже поролон на такому здоровенному двійнику залетів їй прямо в шахту. Знали б, що ця щука заковтне глибоко, першу б не брали, тому що першу щучку ми забрали додому, бо нам так захотілося, потрібно хоче приготувати. А оцю хотіли б відпустити, та не вийшло. Ну, так склалися обставини. В будь-якому випадку ми не порушуємо ніякі норми вилову. три кілограми плюс трофей дозволено на людину. От в нас сьогодні дві трофейні щуки і декілька судачків зранку було. Тому, можна сказати, навіть вдвох до норми не дотягнули, та й не будемо. Всю рибу, яку сьогодні, дай Бог, ще піймаємо, будемо однозначно відпускати, незалежно від її розміру. Нам якби рибки вистачить, навіть більше, аніж треба. Ну, так склалися обставини. Тому, друзі, продовжуємо рибалку. Дивіться це відео, сподіваюся, покльовки ще будуть, що буде кого тут відпустити нам, хочеться ще якогось судачка вечірнього піймати. От Петрівна старається. О, чи покльовка була. Ну, давайте, давайте в неї краще запитаємо. <laughs> Наталія Петрівна, що там у вас було? А ну?
Бровочка була.
А, в тебе була бровочка, Петрівна он старається. Вся грязнюща, коротше, в багнюці, тому що, тому що щука виляпала, Петрівна дві щуки голими руками брала, блін, як справжня рибачка.
Не показуй.
Ну, я думаю, вона їх заслужила. На риболовлі не була вже місяць десь. От, оце, оце приїхала людина, принесла е, справжній рибальський фарт. От розумієте? Приїхала і відразу дві такі достойні щуки, яких ми не бачили протягом всього сезону ловлі на Десні в цьому році. Тому Петрівна щось шарить в трофеях, вона як магніт приманює ту рибу. <laughs> Да, да.
Волосся.
Тому, друзі, ловимо. Сподіваємося, що кльов ще буде. В будь-якому випадку випущу це відео з трофейною рибою, як би там не склалося, не кожен день такі щуки клюють. Ну і користуючись нагодою, друзі, пропоную кожному із вас спробувати свою вдачу. Давайте, раз вже так сталося, влаштуємо нашу традиційну вікторину «Вгадай вагу пійманого мною трофея». Вгадуйте вагу цієї щуки в коментарях до цього відео на нашому YouTube-каналі, прямо під цим відео. Один учасник, один варіант відповіді. Пишіть з точністю до десяти грам. І вже через тиждень, на хвилиночку, в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу в першому закріпленому коментарі та в описі під відео, я опублікую результати. Тому з вас вага в коментарях, лайк цьому відео і через тиждень слідкуйте за новинами в телеграмі. От, я оберу переможця. А що ми подаруємо переможцю, я думаю, якісь такі класні приманочки, на які ми ловимо таких чудових риб. Можливо, поролон, можливо, мандули, можливо, силікон, я ще подумаю. Тому приймайте участь, умови дуже прості, підписка на канал, вага в коментарях, один учасник, один варіант. І підписуйтесь обов'язково відразу на телеграм-канал, щоб не пропустити фініш розіграшу і щоб ви побачили, що ви перемогли. Тому, друзі, все, буде конкурс, а ми продовжуємо рибалку. Дивіться, як посікла вона мені флюрокарбон на виважуванні. Бачите, є такі зазубрини, але тим не менш азурівський флюр витримав цю щуку, при тому, що приманка була в самісінькій шахті. І відразу після підсічки я зрозумів, що це трофейна щука і що флюр <laughs> знаходиться в пащі, тому що вона почала дуже і дуже неприємно терти зубами по ньому. Тому обов'язково отак все це діло перев'язуємо, зайвий кусочок флюра викидаємо в наш бакан, всю цю справу складаємо і відправляємось далі рибалити. Я вже замінив приманочку на нову, тому що від тієї живого місця не залишилось. Все як завжди, таблетка Дніпро Свинець двадцять грамів, повідець трішки вкоротили, перев'язав навіть вузол шнур-флюр і обрізав там два-три метри шнура, тому що ця щука робила такі викрутаси на березі, там по чигирям, по траві, по кущерям, а шнур восьмижильний і постійно треба контролювати його стан. Це дуже важливо, щоб потім, якщо клюне знову ж таки такий трофейний екземпляр, щоб ваша нитка вас не підвела. Завжди робочу ділянку шнура підрізайте, не шкодуйте там по два-три метри, коли це дійсно необхідно. Ну, щука там просто витворяла, тому я вирішив обрізати декілька метрів нитки. Так, давайте наступний закид і будемо пробувати ловити. Ловимо сьогодні весь день класичним джигом по руслу річки, і риба клює або з самого русла, або ближче на береговій бровці. От, одне з двох, але в будь-якому випадку з глибини не менше чотирьох метрів. Я б сказав так, робоча глибина чотири-шість метрів. От якось так зараз стоїть і судачок, І, як бачите, є саме крупна руслова щука. От мілка щука поки нам не траплялася. Жодного шнурка ми поки що тут не бачили. Тому будемо джигувати далі. Повпираємо ще трішечки до вечора. Може, може ще повезе когось піймати. Сьогодні якийсь день Ікс настав, да? <laughs> Рибу наче отак по щучку пальця увімкнуло, тому будемо пробувати ловити, поки ловиться.
A few moments later.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, була тільки що в мене ще одна покльовочка. Судача, такий дзвінкий тичок на поролон. Я думаю, по кінчику мого спінінга було це видно. Але, на жаль, рибка не засіклась. Хоч і удар був достатньо сильний, риба не засіклася. Ну, давайте приманку подивимося. Ну, хвіст цілий, то вже добре. А там далі Бог його знає, куди він клював. Тим не менш, народ, покльовка була майже відразу за покльовкою щуки. Тож такі справи. Рибка присутня, і, можливо, зараз після обіду вона прокинеться, як зранку, і буде хоч трішечки активніша, бо в обід взагалі нічого не клювало. Та-да-да-дам, друзі, дивіться, тупо вигриз півпаралошки. Бачите, чергова покльовка. Це не я і не потрібно канцелярським ножиком вирізали <laughs> і не зубами гризли, дивіться. Ось така була покльовка на поролон. Такий сильний удар судачий. І просто відгризло, вирвало нахрен шматок. Ну, напевно, що на гру не повпливає. Та ні, як грала, так і грає. Тому буду продовжувати ловити на цей монтаж. Він же ж трофейний, правильно вже. <laughs> Точніше, ще не трофейний, але щось на нього гарне клювало. Бо я думаю, судачок на триста грамів отак би не відсік би. А і, скоріш за все, це могла бути навіть щука, тому що, бачите, як лезом просто отак чикс і зрізало. Покльовка схожа на судачу, але, ну, схоже, що могла бути і щука. Залишається тільки здогадуватись нам. Так, що, давайте будемо продовжувати. Якась вечірня активність присутня. Це вже третя покльовка на поролон. То, друзі, бобер курва вигриз. <laughs> Я не знав, що бобри на таких глибинах плавають. <laughs> Я думав, вони там два-три метри, плотиночку якусь побудувати в якихось карчах. А тут бачите, де плавають бобри? От вам і бобер, курва, вигриз. Опа! А оце вже єсть. О! А оце вже єсть. <coughs> Подсечка називається «Іди ж ти сюди».
Ото підсічка. О, наступний закид. Ого, це судак, друзі. Це судачок. Це судачок. Бачите, яка класна тенденція. Холоста покльовка. Та я сам візьму. Холоста покльовка. Наступний закид в те ж місце я його доловив, того бобра. Це бобер. О, гарний бобер. Чуєш, такий гарний бобер кілограмчика під півтора. Ну, як я і обіцяв, цього судачка обов'язково відпустимо. Я, бачите, його так підняв швидко, що він не замазався. Зараз зроблю фоточку. Дивіться, як гарно. Що ти, судачело, довийожувався вигризати мені поролон? Тепер получи по зубам. От така півторушечка, друзі. Зараз попрошу Петрівну зробити мені фотку. І, звісно, що відпустимо цього красеня. Дивіться, отакий класний судак. Три покльовки до ряду було. Скоріш за все, це вечірній вихід. Тому не борімося, а ловимо. Гарно січуть, друзі, ці двійники. Бачите, без шансів на схід було. Як і обіцяв, буду відпускати цього судачка. Давайте його туди так. Чикс! У воду. Пока-пока. Давай, давай, застряв хвостяра. Поплив красунчик, друзі. Поплив. Нехай іде, нехай гуляє. І більше не вигризатиме нам поролон. Поролон. Риба хоче поролон сьогодні увечері. Зранку хотіла мандулу, тепер хоче поролон. Бачите, отакі, отакі справи. Так, судачок пішов, сподіваюся, він там нікому не розкаже, що тут ми їх ловимо. Хочеться на це сподіватися, що зараз буде у нас вечірній вихід. Ви ж бачите, днем взагалі не було покльовок, а от зараз рибка трошечки проснулася. Це вже третя покльовка до ряду, дві холості судачі, і от він добрав з того ж самого місцяка плюс-мінус. Ну, а може це був інший судак, звісно, що до кінця ми не можемо це знати. Проте тенденція мені подобається. І так, покидав я десь ще півгодинки оцю паровозку, на жаль, покльовки не повторюються. То був, напевно, якийсь короткочасний вихід судака. Десь там за десять-п'ятнадцять хвилин було в мене три подачі. Перша просто в молоко, друга вирвав судак мені кусок поролона, ви бачили, і на третю покльовочку я його таки добрав. Але після цього взагалі нічого не відбувалося. І зараз буду пробувати оцю мандулу, легенду сьогоднішнього ранку, та й не тільки. В минулому році був в мене судачок вагою, значить, чотири шістсот на оцю пчілку. І єдине, що хочу трішечки зовсім підігнути гачечки деякі, тому що тут вже сильно вони порозгинані рибою. От, ну загалом На цій мандулі, бачите, гачки дивляться трішки по обіч, і це я робив сам, я їх трішечки від самого початку сам підрозгинав кусачками для того, щоб підвищити реалізацію покльовок. Але е, після чисельної кількості риб е, сьогодні зранку треба було підігнути там декілька гачків, і от зараз мандула має правильний вигляд. Бачите, отак все це діло виглядає. Тобто гачки в мене трішки розведені. Я що на поролонових рибках, що на мандулах гачки розгибаю. Тому будемо пробувати зараз ще на мандулку. двадцять грамів чебурашка. Ну і давайте на зміні, на зміні приманки будемо пробувати. Мандула летить трішки далі, аніж поролон. Заодно проб'ємо більш дальню дистанцію. Ну і подивимося, чи буде реакція на заміну приманки. Можливо, ще потім в завершенні дня спробуємо половити на силікончик, на бамбірок. Ну, сьогодні просто настільки гарно зранку відпрацювала мандула і настільки добре працює е, в подібних місцях поролон, що я до силікона навіть не дібрався. Можливо, під час наступного виїзду приділю йому е, трішки більше уваги. Так, ну що, друзі, на цій приємній ноті, напевно, будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Я гадаю, вдалася вона прям на всі двісті відсотків, навіть не на сто, а на двісті. Що вранці, що ввечері дуже класно половили. На жаль, Наталія Петрівна так і не відійшла від нуля, щось каже, не фартить сьогодні, але вона притягнула фарт, і я піймав сьогодні дійсно велику кількість трофейної класної риби. Бачите, вона принесла мені сьогодні удачу, от, <laughs> тому поїхала додому зі щукою і судаком. Отакий сьогодні видався в нас день на Десні. Річка дивує, дивує приємно, все ж таки хижак прокидається. І я не втомлююсь повторювати вам, що беріть спінінг, їдьте на воду і неодмінно удача буде на вашому боці. Треба шукати, треба впиратися, і лише так риба піддається. Десна річка складна, але ключик до неї можна знайти, якщо хотіти і постійно це робити. О, так з наскоку приїхати і наловити мішок риби, ну, знаєте, нікому не вдасться. Треба пройти той тернистий шлях, набратися досвіду і розуміти цю річку повністю. Тому, друзі, всім вам подякував за перегляд. Не забувайте підтримувати відео лайком, писати в коментарях свої думки з цього приводу. Пишіть, як у вас проходять зараз осінні рибалки. Ну і побачимось в наступному випуску. Всім пока!